Боже, який він класний, який він позитивний, який він ягідний, який він насичений. Мені здається, шлейфовий, я ще того не перевіряла, не знаю. І цей аромат дуже-дуже сильно подібний на Angel Nova від Thierry Mugler. Angel Nova. Туалетна чи парфюмерна вода? Скоріше за все, туалетна, бо він дуже дифузний, він не такий щільний, як моя парфюмерна вода. Але ноти, але ось цей букет парфюмерний дуже сильно мені нагадує. Можливо, тут навіть більше якоїсь кислиночки. Мені здається, що він більше навіть якийсь об'ємний, хоча по е, спорити або поконкурувати з Мюглером дуже важко, бо у Нови фантастичний просто шлейф, стійкість, технічні характеристики просто на максимальних висотах. Ми подивимося, поношу цей аромат, і я обов'язково вам розповім, чи він, ну, от може в якійсь там мірі, степені.